Тепер за океан, Валерій, і, звичайно ж, ситуація, за якою ми продовжуємо стежити в Сполучених Штатах Америки. Знову ж таки, цитата президента Сполучених Штатів Америки Джозефа Байдена. Тепер республіканці в Конгресі повинні виконати свою роботу, припинити погрози зупинити уряд і здійснити свій основний обов'язок щодо фінансування важливих пріоритетів внутрішньої та національної безпеки, включаючи мій запит на додаткове фінансування, час діяти. Кінець цитати. Ця цитата була зроблена після того, як вдалося уникнути шатдауну, знову ж таки, ну, блокування там роботи уряду і тих чи інших видатків. На один і шість трильйона, здається, чи на один і два трильйона було е, прийнято фінансування. З них вісімсот з гаком мільярдів – це фінансування оборонного бюджету. Е, Валерій, що каже пан Джонсон, е, очільник Палати представників, каже, ну окей, але ж угоди між республіканцями і демократами до сих пір немає на моєму столі. Зокрема, щодо міграційної політики, ми ж тут недавно поїхали на кордон і подивилися все своїми очима і так далі. А нам це обіцяли. От така дискусія.
Ну, він же сказав, що на зустрічі з президентом Зеленським він так зрозумів, я майже цитую, що Україні потрібно вирішити питання допомогу, допомоги до початку лютого, і читай так е, дипломатично, mm-hmm. а вони не роблять такого роду заяв, е, які не є, не є невиваженими, е, які є невиваженими. Він каже про те, що у нас ніби є час. І е, там же він каже, що ми маємо, це Майк Джонсон, спікер Палати представників, він каже про те, що ми маємо розуміти, що спочатку ми маємо захистити інтереси нашої безпеки, а потім думати про безпеку інших. І це насправді, я кажу, як це в американському суспільстві, політики не роблять непопулярних заяв. От, і це знаходить відгук у американських громадян, тому що було сімдесят три, зараз біля вісімдесяти відсотків американських громадян вважають, що треба вирішити питання безпеки кордонів. Це є серйозне питання, не тому, що це Димов каже, або прямий канал, а тому, що це вважають переважна більшість американців. І не можна забувати інші речі. Зверніть увагу, не тільки ми, ми говоримо зараз про те, що ми потребуємо двопартійної підтримки. Дуже часто я чую в українських ефірах, навіть від дипломатів, про те, що дивіться, от такі сякі республіканці. Ми маємо розуміти, що це тільки викликає певною мірою навпаки протистояння, тому що там дуже багато республіканців, які не хочуть бути заручниками цієї крикливої меншості мага-республіканців. Вони дійсно є проукраїнськими, саме ті республіканці, які вимагали у Байдена надати Україні атакамси. Прізвище, будь ласка, гугліть. У тих самих демократів є така сама Ільхан Омар, Сенаторка, конгресменка, верніше, вона була серед тих підписантів тридцяти, які в минулому році казали про те, що не треба надавати Україні допомогу. Вона казала, вони і недавно виключили з цього проросійського кокусу, це демократка, проросійського кокусу, де вона займалася фактично прохамасівськими заявами, антисемітськими заявами, її звідти виключили. Вони набирають голоси в своїх штатах, обіцяючи якраз безпеку, верніше, прозорі кордони. Вони будуть балотуватися, вони вважають, а десь Байден там кульгава качка, це вони вважають, у нього невідомо, як воно буде, а мені все одно треба убиратися. І е, насправді треба не забувати, наприклад, тому самому жовтні більше двохсот шістдесяти тисяч людей, вони перетнули кордони, створюють серйозну проблему а, тільки в одному місяці. Тепер множте на дванадцять, ви отримаєте мільйони людей напередодні виборів.
Ну, дивіться.
Їм часто густо, не буду зараз розколювати е, двопартійну єдність, а певну міру представники однієї з партій голосують за те, щоб їм надати американське громадянство. Mm-hmm. Потім вони виходять на вулиці з прохамасівськими терористичними мітингами. Зверніть увагу, що відбувалося місяць-два тому. У них багато було мітингів проукраїнських? Ні, зато прохамасівських було купа. І ті люди, яким дали недавно американське громадянство, виходять, підриваючи цінності американської нації, американського народу і євроатлантичної цивілізації. Я кажу про те, як вони це дивляться. І я не хочу звинувачувати когось, якщо нам треба двопартійну підтримку. А я часто кажу, часто говорю про те, що закликаючи до єдності, давайте не, не розколювати. Тому Е, є проблема, є реальна проблема, є намагання її вирішити. Зараз є практично певну міру вже парафований договір щодо того, що уник, щоб уникнути шатдауну, тобто певну міру тієї ситуації, коли десь треба ухвалювати рішення тимчасове, відкладаючи далі щодо фінансування взагалі системи, ну, американської економічної системи, тому що, тому що шатдаун – це припинення фінансування всіх капітальних інших видатків. І практично по остаточному принципу фінансують. Завжди, шановні наші глядачі, завжди, коли у американського президента немає більшості в Конгресі, використовується такого роду жупел, як загроза шатдауном, щоб звинувачувати іншу сторону в тому, що вона не йде до поступки. Нам це не треба. До речі, дуже часто цим займався якраз Обама. Але питання зараз не в тому. Питання в тому, що я вважаю, що ці шістдесят один мільярд буде наданий Україні. Те, що Майк Джонсон говорить про те, що ми хочемо побачити план е- щодо нашої стратегії, це також е- тяглість іде від того, що ми робимо в Афганістані. Ми з вами говорили про те, що
Дивіться, вони ж навіть, вони, Валерій, вони про план вже навіть зараз не згадують. Вони просто вчепилися за цю міграційну політику. Те, що ви говорите, це правда, тому що от нас з Нью-Йорка, зі штату, до прикладу, дуже часто вмикаються ті чи інші експерти. Ми говорили про міграційну політику в ефірі. Вони кажуть, на рік мільйон двісті. Тільки в Нью-Йорку п'ятдесят тисяч тих, хто отримує посвідку на проживання. Не громадянство, а можливість знаходитися. Це величезна кількість людей для них. Тут абсолютно ми не розколюємо, але складається враження, вони ж не згадують вже про цей план.
Вони говорять тільки про міграційну політику, вчепились тільки за неї. І для багатьох з тих, хто на цьому грає і, скажімо так, намагається отримати додаткові бали, це стало чи не єдиним способом отримати додаткові бали на наступних от виборах, які будуть.
Тому що у них вибори будуть і президента, і практично третини Сенату, і всієї Палати представників.
Так.
І їм треба виходити туди до тих громадян, які будуть їх обирати, які будуть запитувати, як ти голосував за таке-то, таке речі. Як, я кажу, як, воно, як працює політика. Mm-hmm. І взагалі, знаєте, українцям, які голосували за просто при, прекратити війну, за те, що сидимося посередині, дуже е, мені, мене дивує, що вони дивуються Орбану з його такого роду планами, або з тим самим Трампом, який за двадцять чотири години хоче припинити війну. То давайте все-таки, все-таки розуміти, що не ми голосуємо, хоча ми в свій час також проголосували. Е, тому є все ж таки в заяві Майка Джонсона про те, що вони хотіли би бачити план. І ще раз наголошую, після того, як спекулювали на ситуації в Іраку, в Афганістані, і звідти пішли американці, і бачимо, що там відбувається в тих самих країнах, в тому самому Іраку, в тому самому Афганістані. І, і все, до речі, починалося, я вже назвав ім'я свого президента. Uh-huh. А, тому е, вони насправді дійсно хочуть ці питання вирішити. Цим сьогоднішнім сенаторам-республіканцям завтра треба йти на вибори. Вибори у них відбуватимуться практично разом з виборами президента. Тому е, нам треба обережно, не, не звинувачувати когось, е, ставити такого роду... Ні, не нам з вами. Я, я, я кажу про те, що я чув, я чув заяви серйозних дипломатів.
Я розумію, про кого.
Я чув, коли є звинувачення. Мало того, фактично українська влада, яка туди їде на переговори, закликаючи до єдності, розколює українське суспільство. Це правильна політика? Якщо я був би таким собі е, україноскептиком, я моделюю ситуацію, я би не казав би про те, що дивіться, <clears throat> вони не пускають екс-президента минулого, вони е, закривають е, себе там канали, а, а закликають, щоб ми з вами були демократами і прозоро працювали. Ще раз, я кажу про те, що не треба робити, не треба ламати е, списи там, де їх не треба ламати, і об'єднуватись, значить об'єднуватися. Е, нагадаю нашим глядачам, що там не тільки допомога Україні, там допомога Тайваню.
Так.
Там допомога, я зараз е, можу довго говорити по цю сторону океану, тепер вже не через Атлантику, через Тихий океан.
Ізраїлю.
Серйозні проблеми. Зверніть увагу, що робить е, Північна Корея. Треба американцям відновлювати потужності щодо виробництва тих самих зенітно-ракетних комплексів, тих самих ракет.
Здається,
Ми з вами говорили про Вудсток, про цих хіпі і про цю музику. тридцять років нічого не будували. тридцять років втратили фактично людей. Зараз не можуть набрати людей. Не те, що інвестиції зробити на ці п'ять заводів, які виробляють снаряди. Американці випускали до широкомасштабної агресії чотирнадцять тисяч сімсот снарядів на місяць. Росіяни їх в квітні позаминулого року випускали шістдесят-вісімдесят на піку. Вони сьогодні вистрілюють більше десяти. Американці це мають результати. Вони для того, щоб запустити, налагодити там ті самі стінгери відновити, їм треба знову комплектуючі знаходити. Норвегія два роки має для випуску тих самих, наприклад, насамсів, тому що розкидані всі...
Джавеліни, Сін.
Е- Постачальники по всьому світу, і вони залежать від логістики. А воно також зараз розруйновано певною мірою російською агресією і іншими речами. Ми бачимо, які виклики стоять на порядку денному. Ракети виробляються дійсно довше, ніж росіяни виробляють разом з цими країнами Північною Кореєю або Іраном, які їм начхати на своє власне населення, що вони можуть собі дозволити при демократіях е- відповідальні уряди. Серйозні проблеми. Великий корабель довго розвертається. Це треба знайти гроші, профінансувати. Ми говорили з вами про Німеччину.
Так.
Зверніть увагу, сьогодні ті, які були україноскептиками, ну, там Ішингер, як людина, яка очолювала е, Мюнхенську конференцію безпеки, яка завжди казала, що треба чути Росію. У нього на конференцію незадовго до широкомасштабної агресії, в тому числі за допомогою в лапки українських експертів, говорили про те, що Україні треба розробити власну ідентичність за допомогою своїх сусідів. Зверніть увагу, сьогодні він каже, ні, треба, щоб Росію е, покарати за те, що вона робить. Зверніть увагу, той самий лідер, міністр фінансів Німеччини, який говорив на початку широкомасштабної агресії, ну які санкції? Ви ж не, ви ж не
Це ж він вчора, він вчора в Бундестазі сказав про те, що ми є лідери підтримки України.
І він сказав, що вони реально вони фінансують половину закупівлі української зброї.
Я просто забув, хто це. Вчора я буквально побачив цю заяву і забув, хто її сказав, щоб на нього посла...
Міністр фінансів, саме той, який на зустрічі з Андрієм Мельником говорив про те, що ну які санкції, ви ж не протримуєте.
Та, от,
Зверніть увагу, прем'єр-міністр Баварії, зверніть увагу, екс-президент е, Німеччини Гук, які завжди були такими, що давайте говорити з Росією, сьогодні говорять, давайте Тауруси. Ми говоримо про серйозні речі, але вони не словами, а діями, е, на жаль, робляться. А дії потребують часу, потребують фінансів, потребують ресурсів. Там же є допомога тих самих, тому самому Ізраїлю. Треба тим самим, вибачте, мага-трампістам, назвемо так їх, знаєте, цих мага-республіканців-трампістам, їх важко е, звинувачувати в тому, що вони е, не підтримують Ізраїль. Ну, дуже важко. Пам'ятаєте, як той самий Трамп пропонував... Е,
Що сказав Ізраїль? Та на... ми від цих чотирнадцяти мільярдів поки що ви Україні допоможіть. Так в Ізраїлі ж сказали.
Сказали, і треба допомагати. А Ізраїль яку позицію що донедавна займав, коли Нетаньягу з проросійськими mm. георгіївськими стрічками, з Путіним. Зверніть увагу, Японія міняє законодавство, змінює, щоби е, ліцензіати, там, де вона за ліцензією виробляє зброю, вона б могла, мала можливості передавати тій країні, е, якій, е, яка там надає ліцензію. Тобто ті самі ракети, які американці не можуть зараз е, ну, відновлювати велике виробництво, насправді виробляються ті ж самі е, Петріоти третього блоку, які дуже дорого коштують, два-чотири мільйони, є вищі, які збивають балістичні ті самі кінжали, вони насправді виробляються в Японії.
Угу. Від двох до чотирьох, да.
Японія вперше після Другої світової війни змінює законодавство, щоб постачати американцям зброю. За, зі складів з, Північної, з Південної Кореї йде постачання, ну, американцям через американців нам сто п'ятдесят п'ятиміліметрових снарядів.
Під контролем.
Південна Корея має проблеми з Північною Кореєю. Зараз її обстрілюють, практично показуючи, що вони можуть розпочати ту саму війну. Вони мають ракетні програми, коли світ закривав очі на те, що робив Кім Чен Ин і його попередники ще від Кім Ір Сена, створюючи ядерну зброю, ракетні зброї, закривали на це очі. Сьогодні вони тепер пожинають такого роду плоди. Пожинала Європа плоди того співробітництва з Іраном, а сьогодні дійсно вони бачать, яка проблема виникла. Вони говорили з Росією, що типу з нею треба домовлятися. Був такий просто принцип залучення. Є такий принцип в аналізі політики. Якщо ти маєш ресурси, давай тебе залучати, а не конфліктувати. Зараз ми бачимо, яким чином поставлені під сумнів такого роду речі, як співробітництво, умиротворення агресора. Серйозні речі на порядку денному. Тому тут не питання в Майку Джонсону, не питання в тих е, речах вони бачать е, насправді небезпеку, вони хочуть допомогти. Ну, я щиро сподіваюся, що вони хочуть допомогти. В них є е, ті люди, які дбають про свої вузькі політичні інтереси більше, аніж е, про інтерес, про інтереси Америки. Вони вважають, що вони далеко. І це, до речі, також відбувалося під час Другої світової війни. Але я сподіваюся, що ці гроші будуть надані, е, і я сподіваюся, що вони будуть е, і правильно використані в Україні, бо там і фінансова допомога в тому числі, і підуть швидко на виробництво, поповнення запасу, виробництво тієї зброї, яка, яка конче потребує українські збройні сили і США. Нагадаю нашим глядачам, що в США оця фраза про те, що це дуже класна інвестиція, коли п'ять відсотків оборонного бюджету знищує п'ятдесят відсотків е, фактично потенціалу військового нашого ворога, вони ще не називають Росію ворогом, але потенціалу Росії, ця фраза, думаю, що вона буде западати в душі і серця американських громадян, і вони будуть голосувати правильно за тих представників в Конгресі і в Сенаті, і за президента, який буде допомагати Україні.
А багато хто з демократів каже, що ваші сини і доньки сидять вдома і нікуди не їдуть, і ніде не воюють. А ви платите за це чотирнадцять доларів на місяць. Такі десь приблизні підрахунки, скільки кожному громадянину Сполучених Штатів коштує підтримка України.
Так воно, так воно є. Так само європейці порахували, що насправді на сьогоднішній день потенціал країн, які мали би зрозуміти загрозу, він набагато вищий за потенціал Росії, аніж колись потенціал Заходу, який переміг у холодній війні Радянський Союз. Насправді Росія скукожується, це її, знаєте, останній подих. Вона думає, що це друге дихання, насправді це останній подих з точки зору історії, але ну, ціна питання дуже висока. Чому я кажу останній подих? Тому що, зверніть увагу, в порівнянні з тим самим Радянським Союзом вони мали країни Східної Європи, там ще є такі рудименти атавізму, як Орбан, Фіцо і такого роду громадяни, які за них голосують. Вони серйозно мали підтримку в країнах Західної Європи, ще донедавна, я вже прізвище навіть називав. Вони практично могли спиратися на ідею якусь, яка, яку я, я про яку я можу довго говорити аргументовано, але я її не підтримую, але вона була.
Час.
Ні, але вона була. На сьогоднішній день вони піднімають все найгірше в світі і все найгірше в людині. Тобто сьогодні вони працюють ми проти. Проти чого неважливо. Тоді вони були за, там, за комунізм, за світле майбутнє, щоб не було ні багатих, ні бідних. Але сьогодні, сьогодні вони, але вона є.
Просто така схиблена позиція.
В їх параноїдальному світі вона є.
Е, Спасибі вам, Валерій. Як завжди, час минає швидко з вами в студії на прямому. Не знаю, чому так. А, ну, точніше знаю, бо завжди цікаво. Спасибі. Керівник Центру суспільно інформаційних технологій «Форум» Валерій Димов. До зустрічі на прямому.